Багато хейтерів в інтернеті розповідають, що електромобілі не такі вже екологічні, як здаються. І що навіть їздити на автомобілі з двигуном внутрішнього згорання екологічніше, ніж зробити, утилізувати та прокормити електромобіль. Тож давайте розглянемо їх аргументи та з'ясуємо, чи є електромобіль насправді екологічним. А з вами, як завжди, канал Кіловат, тож ставте вподобайку, підписуйтесь та подивимось. Отже, міф перший та мій улюблений. Видобуток електроенергії для їзди на електромобілі є більш екозатратний, ніж їзда на двигуні внутрішнього згорання. Цей міф базується на тому, що є ТЕС і ТЕЦ, які виробляють електроенергію за счет спалювання вугілля, мазуту та газу. Але частка цих електростанцій займає лише тридцять шість відсотків. І якраз саме електромобілі зможуть допомогти знизити частку цих брудних електростанцій. Річ у тім, що в Україні п'ятдесят один відсоток видобутку електроенергії, а до вторгнення рашистів це було п'ятдесят п'ять відсотків, припадає на чисті атомні електростанції. І так, атомні електростанції вважаються чистим джерелом електроенергії, а ще вони є найдешевшим джерелом електроенергії. АЕС складають енергетичну базу всієї доби, а потужності достатньо, щоб збільшувати цей відсоток. Тоді чому просто не можна взяти і підняти потужність усіх атомних електростанцій? А це відбувається тому, що потрібно притримуватись балансу між генерацією та споживанням електроенергії. Тож якщо споживання буде меншим, ніж видобуток, то вольтаж буде збільшено, і це призведе до аварій та горіння техніки. А ось якщо споживання буде більше, тоді нас просяде вольтаж і також буде аварія і горіти вся техніка. Зазвичай обсяги споживання в країні змінюються десь близько чотирьох разів на добу. Найбільше споживання в країні відбувається у пікові години. Це коли люди приходять з роботи або збираються на роботу, а найменше споживання вночі, коли всі сплять і підприємства не працюють. І для того, щоб реагувати на ці зміни, і існують ці маневрові потужності, це брудні ТЕС і ТЕЦ. В цих електростанціях можливо змінювати генерацію дуже швидко і реагувати на всі перепади. А щоб безпечно змінити потужність на атомній електростанції, потрібно десь біля двох діб. Також з перепадами електроенергії допомагають боротися ГАЕС. Це такі велетенські акумулятори, але їх всього три. Вони виглядають дуже цікаво і мають вигляд е, штучного озера, яке знаходиться вище рівня води. Насосами закачується туди вода вночі, коли споживання електроенергії занизьке. А в пікові години навпаки з озера зливають воду через ті самі насоси, генеруючи електроенергію. Для такої ж цілі існує і нічний тариф. Він заохочує людей користуватися вночі електроенергією більше, ніж вдень, переносячи свої якісь буденні справи, типу стірки, посудомийки чи зарядки електромобілів на нічну зміну.
В свою чергу це допомагає знизити різницю між нічним і денним споживанням, а це дозволяє запустити атомні електростанції на більший відсоток. Тим самим знижувати відсоток маневрових електростанцій. Це знижує середню ціну за кіловат, а природа отримує менше шкідливих речовин. Адже електроенергія, добута через атомну електростанцію, є не тільки чистою, а ще й найдешевшою. А електроенергія, яку здобули при помощі ТЕС і ТЕЦ, є і брудною, і майже найдорожчою. Але до чого тут електромобілі? Адже саме вони можуть взяти і виправити цю ситуацію. Річ у тім, що кожен електромобіль – це від півтора до одинадцяти кіловат зарядки у годину. А нічний тариф допоможе електромобілістам заряджатися переважно вночі, щоб економити у два рази. І для того, щоб заряджатися по нічному тарифу, вам не потрібно навіть бігати до машини, там, вмикати її в одинадцятій вечора, вимикати о сьомій ранку. Це можна робити автоматично. І найзручнішим для цього є розумні зарядки. Про вибір зарядок я вже розповідав у відео, як заряджати електромобіль вдома. Але ще раз хочу підкреслити, що не потрібно купувати дешеві зарядні пристрої з Аліекспресу чи де-інде. Бо дуже важливою частиною зарядки – це захист. Захист від перепадів напруги, стрибків тощо. Вам е, любий електрик розкаже, що таке китайські автомати і чому їх не потрібно використовувати. Але окрім захисту, важливо ще розумні функції, які додають комфорту, наприклад, лічильник. Я користувався багатьма зарядками і зупинився я на українському виробнику Evius. Там використовуються якісні компоненти для захисту вашого авто і є купа е, фішок, яких немає у інших зарядок. Адаптивний режим, який може е, знижувати ампераж, якщо вольтаж вашої мережі просяде. Якщо просяде вольтаж менше, ніж там порогове значення у вашому автомобілі, вона просто перестане заряджатися і потрібно буде висунути і вставити пістолет, щоб зарядитися. У мене такі ситуації були, і я не один раз залишався без зарядженого авто і їхав на платну зарядку. А ще дуже приємний бонус те, що їх роблять в Україні. Таким чином, нічне споживання буде збільшуватись і може вирівнятися із денним. А енергокомпанія зможе збільшити частку атомної електроенергії і зменшити брудну електроенергію від ТЕС і ТЕЦ. У світі є навіть приклади використання такої системи. Наприклад, у Японії компанія Nissan зробила чадемо зарядки швидкісні, які можуть використовувати батарейки електромобілів як маневрову потужність. А власники цих електромобілів отримують бонуси у вигляді безкоштовної зарядки. А Австралія у компанії Tesla замовила велетенський акумулятор, щоб мати маневрову потужність батарейки. Та навіть можна взяти приклад простіше. Візьмемо звичайну Д В С автівку з дванадцятивольтовим акумулятором. І цією маневровою потужністю є саме акумулятор на дванадцять вольт.
Ви можете заводити авто, глушити його, газувати, їхати повільно, не зважаючи на ваші обороти, у вас буде майже завжди однаковий вольтаж у системі, що не дає згоріти вашим магнітолам, лампочкам і іншим девайсам, які ви можете підключити до прикурювателя. Акумулятор поглинає зайву генерацію та компенсує, коли недостатньо вона. Судячи з цих аргументів, я вважаю, що цей міф повністю зруйновано. Якщо ви не згодні, пишіть у коментарях, і ми зможемо поспілкуватися на цю тему. Міф другий. Утилізація батарей. Чомусь хейтери електромобілів вважають, що батарейку треба в машині змінювати що не щорічно. А потім стару батарейку обов'язково треба закопати під землю, щоб вона виділяла шкідливі речовини у ґрунт. Тож давайте розглянемо детальніше. По-перше, навіщо постійно думати про заміну батарейки? Щоб вбити батарейку, треба дуже сильно постаратися. В мене, наприклад, на ста сорока тисячах пробігу близько п'яти відсотків деградації акумулятора. І давайте розглянемо причини, чому деградують акумулятори в автомобілях. І не тільки в автомобілях, це стосується любої техніки. Чи то смартфон, чи ноутбук, чи самокат, чи автомобіль, батарейки плюс-мінус однакові. Відрізняються вони в основному лише об'ємом, тобто ємністю цього акумулятора. І деградують вони здебільшого також з однакових причин. Найчастіша причина – це зарядка і розрядка акумулятора високими токами при неналежній температурі експлуатації акумулятора. Комфортна температура роботи акумулятора від п'ятнадцяти до тридцяти дев'яти градусів Цельсія. А в сучасних електромобілях існує система охолодження та підігріву батарейки, яка тримає завжди комфортну для батарейки температуру і заважає її деградації. Саме тому мій автомобіль шістнадцятого року, а зараз на хвилинку двадцять четвертий, втратив так мало ємності і не буде втрачати ще дуже довго. А ось в телефонах та ноутбуках немає охолодження акумулятора, і все одно немає купи людей, які кричать: давайте дротові телефони, ну їх ваші мобілки, все одно скоро ваш акумулятор здохне. Але все одно є автомобілі без підігріву, наприклад, Nissan Leaf. Такий Nissan Leaf має двадцять чотири кіловати у новій батарейці. І коли в батарейці залишиться п'ятдесят відсотків від ємності, він буде проїжджати влітку шістдесят кілометрів, а ось взимку це буде кілометрів тридцять. І ця батарейка вже буде нецікава електроводам. Але все одно її ніхто не буде викидати та закопувати під землю. Вона дуже стрімко продається на о ел ікс, тому що власники сонячних електростанцій їх дуже скупляють. Ці дванадцять кіловатів для електромобіля – це дуже мало, але це дуже багато, якщо брати до уваги квартиру. Ви можете подивитися свої рахунки за електроенергію і побачити, що цих дванадцять кіловатів вистачить, щоб протримати квартиру, ні в чому собі не відмовляючи, десь добу чи навіть дві. А наскільки ефективно працює система охолодження, може сказати, наприклад, статистика такого автомобіля, як Chevrolet Bolt, там, де на двохсот тисячах кілометрів е, деградація батарейки лише два-три відсотки.
Це означає, що новим такий автомобіль проїде чотириста кілометрів на одному заряді, а через двісті тисяч кілометрів він проїде аж триста вісімдесят вісім. А власники Д В С на такому пробігу вже машини виставляють на авторія, бо знають, капремонт не за горами. І так ми з'ясували, що акумулятор в електромобілі може слугувати десять-п'ятнадцять років запросто, і ще стільки ж десять-п'ятнадцять років у системах сонячної генерації. Отже, виготовлена батарейка для електромобіля прослужить десь тридцять років до того моменту, як її потрібно буде утилізовувати. І так як наймасовіше виробництво електромобільних батарей відбулося у дві тисячі сімнадцятому році з виходом Model три від Tesla, то батарейки від цих автомобілів будуть актуальні до сорок сьомого року. І от ми дійшли до утилізації цих батарейок. На сьогоднішній день переробляється близько п'яти відсотків літію, а до дві тисячі тридцятого року цей відсоток буде дев'ятнадцять. Такий малий відсоток не тому, що хтось щось не вміє чи не може зробити. Це відбувається лише того, що зараз немає такої кількості акумуляторів, які потрібно переробляти. Тобто це не актуально. Хто не буде будувати завод, щоб він просто стояв без роботи? Але навіть зараз можуть переробляти дев'яносто п'ять відсотків від готового деградованого акумулятора. Тобто лише п'ять відсотків іде у смітник, а все решта перетворюється у новий акумулятор. Та спеціалісти кажуть, що із переробленого акумулятора властивості навіть краще, ніж у нововидобутої сировини. Я не буду розповідати про рабські умови тих, хто добуває зараз літій. Це чисто політичне питання, і воно не має відношення до самих технологій. Наразі немає проблеми з утилізацією акумуляторів, і коли вона з'явиться, світ до цього готовий. І є вже багато заводів та інвесторів, які готові перетворювати ці акумулятори на нові і заробляти мільйони доларів. А я вважаю, що міф зруйновано, і проблеми такої не існує. А ви підписуйтесь на канал і чекайте другої серії міфів про екологічність електромобілів. А в другій частині ми порівняємо, наскільки більше електромобіль викидає шкідливих речовин під час виготовлення акумулятора та самого автомобіля. Порівняємо це з викидами, коли виготовляють автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, і подивимося, який складний шлях бензину від нафтової скважини до вашого баку і скільки він засмічує атмосферу. Отже, вставте вподобайку, підписуйтесь на канал, все буде Україна і не забувайте донатити на Зе Се У.